Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я покажу, як за півгодини зробити ніжні ліниві вареники, але з секретом: всередині ховається соковита полуниця. Що ж, поїхали! Беремо триста п'ятдесят грам хорошого кисломолочного сиру. Щоб вареники були м'які, сир краще перетерти через сито або швиденько перебити блендером. Результат – гладенька кремова маса, без грудочок. Додаємо яйце, цукор, дрібку солі і трішки ванільного цукру. Перемішуємо. Тепер додаю манну крупу. Вона забере зайву вологу і зробить тісто пружним. Даємо суміші відпочити десять хвилин. Тепер борошно. Всипаємо поступово, замішуючи м'яке, злегка липке тісто. Краще не перестаратися з борошном. Тісто має тримати форму, але залишатися ніжним.
Дрібну полуницю обкачуємо в крохмалі, щоб вона не пустила забагато соку. Крохмаль – це мій маленький лайфхак. Тепер ліпимо. Тісто ділимо на шматочки, формуємо коржик, кладемо ягоду по центру і щільно защіпуємо, скручуючи у кульку. Головне не залишати щілин, інакше сік витече у воду. Кидаємо вареники у киплячу підсолену воду. Коли спливуть, варю ще дві-три хвилини. Подаю разом з полуничним соусом. До полунички додаю трішки грецького йогурту та добре переминаю. Розрізаю, а там полуничне сердечко. Смачно, швидко, ідеально для літнього сніданку чи десерту. Сподіваюся, рецепт стане вашим фаворитом. Пишіть у коментарях, чи вдалося заховати ягідний сюрприз.
Дякую, що додивились відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі, це допомагає відео потрапити в рекомендації. Підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!